У цьому відео ми заглибимося у захопливий процес перетворення некерованої бомби на високоточну розумну зброю шляхом інтеграції складної системи наведення у хвостову частину.
In this video, the fascinating process of transforming an unguided bomb into a precision-guided smart weapon by integrating a sophisticated guidance system into its tail. But how exactly does a weightless weapon propulsion mechanisms manage to navigate to its designated target?
Але як саме зброя, яка не має двигуна, рухається до визначеної цілі? Щоб відповісти на це інтригуюче питання, ми проведемо аналогію зі стрибком парашутиста, щоб забезпечити релевантне порівняння, яке допоможе вам зрозуміти цей складний процес.
To tackle this intriguing question, we draw upon the analogy of a skydiver's bunny to provide a relatable comparison, aiding in your comprehension of this complex process.
Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної деталі.
So stay tuned
Як основу ми будемо розглядати JDAM та планерні бомби серії Mark 80.
JDAMs and glide bombs are usually our base for this Mark 80 series.
Давайте розглянемо будову цієї найпоширенішої некерованої системи озброєння.
Let's take a look inside this most common dumb weapon system. On the front is the nose fuse augmented by a fuse conduit.
Спереду знаходиться гніздо носового детонатора, який з'єднаний детонуючим шнуром.
Sandwiched in the middle of this rod is an explosive 500-pound warhead, which translates to around 227 kilograms.
Середина заповнена вибухівкою 500-фунтовою боєголовкою, що дорівнює приблизно 227 кілограмів. Цей детонуючий шнур з'єднаний з хвостовим детонатором.
This channel rod is connected to a tail fuse. Just a reminder, this is an unguided, low-drag general-purpose bomb, part of the United States Mark 80 series of weapon system.
Нагадуємо, що це некерована уламкова авіаційна бомба, частина американської системи озброєння серії Mark 80. Давайте розглянемо, як це працює у дуже спрощеній анімації.
Let's take a look at how this works in a super simplified animation.
Ця бомба зазвичай скидається з бомбардувальника або винищувача F-18.
This bomb is usually dropped from a bomber or F-18 fighter jet. When released, it falls just like a normal dumb weapon.
При скиданні вона падає так само, як і звичайний некерований снаряд.
As stated, the bomb can be fitted with a nose fuse or tail fuse simultaneously.
Як зазначалося, бомба може бути обладнана носовим, хвостовим або двома одночасно детонаторами.
Upon hitting the ground, the front fuse activates conduit from the front of the barrel successfully explosion.
При ударі об землю спрацьовує носовий детонатор, активовуючи детонуючий шнур, що передає детонацію з передньої частини заряду до задньої.
The alternative option is using the tail fuse FMU-139.
Альтернативним варіантом є використання хвостового детонатора FMU-139.
This is usually used for delayed action and is set by the pilot.
Він використовується для відкладеного підриву і програмується пілотом.
When it hits the target, the weight of the bomb will penetrate the concrete surface of the building.
Коли бомба влучає у ціль, своєю вагою вона пробиває бетонні конструкції.
The fuse activates and the conduit rod creates the 500-pound explosion after a few seconds programmed.
Детонатор спрацьовує через кілька секунд після удару, як і було запрограмовано, створюючи потужний вибух всередині конструкції.
This one creates a lot of damage considering its small $4,000 price tag.
Така бомба може завдати серйозного ураження, враховуючи її невисоку вартість $4000. Давайте зануримось у процес модернізації бомби на керовану авіаційну бомбу.
Let's delve into the process of upgrading this into a guided weapon. First, the transformation begins by removing the low-drag tail, paving the way for the installation of the guidance section.
Вдосконалення починається з видалення хвоста для того, щоб встановити систему наведення. З новими компонентами, що встановлені в хвостовій частині, ми відкриваємо для себе особливості системи наведення.
Within this new configuration nestled inside the tail, we discover the intricacies of its guidance system.
Тут інерційна система наведення бездоганно взаємодіє з системою GPS, забезпечуючи точне влучання у задану ціль.
Here, the inertial guidance kit collaborates seamlessly with the military-grade global positioning unit, ensuring precise navigation towards the intended target. Alongside these components, we find the adapter ring facilitating the attachment of a telemetry antenna, crucial for transmitting data, as well as the encryption key battery to safeguard information.
Поряд з цими компонентами можна побачити перехідне кільце, що полегшує кріплення телеметричної антени, яка має ключове значення для передачі даних, а також акумулятор ключа шифрування, що забезпечує захищеність зв'язку.
Venturing deeper into its structure, we encounter the battery, vital for powering the system, composite fins strategically positioned to aid in directing the missile towards its objective.
Розглянувши конструкцію далі, ми побачимо акумулятори живлення, життєво важливі для функціонування системи, та композитне оперення, розташоване так, щоб направляти бомбу до цілі.
These fins, meticulously controlled by gears and maneuver with precision, commands to adjust the trajectory with accuracy.
Оперення керується шестернями, щоб підрулювати і коригувати траєкторію польоту.
However, the evolution of this weapon doesn't halt here.
Але вдосконалення бомби на цьому не завершується.
It can also be added with a laser-guided kit in the front, elevating its intelligence quotient.
Спереду вона може бути обладнана комплектом лазерного наведення, що підвищує її точність.
To increase the range, we even added wings called the glide bombs, or extending the range of the EMP as they call it.
Для збільшення дальності польоту навіть було додано крила. Конструкцію назвали планерною бомбою або Joint Direct.
І отак частенько під час начітки трапляються якісь такі слова англійської, в яких я прям боюся зробити помилку і вимовляю їх неправильно. А потім в коментарях від вас добряче за це прилітає. Звісно, визнати проблему – це добре, але ще буде краще спробувати її вирішити. Наприклад, записавшись на курс у школі англійської мови Englishdom. І я пропоную скласти вам мені компанію. Реєструйтесь на безкоштовне пробне заняття за посиланням під відео або просканувавши QR-код на екрані. Це допоможе ознайомитися з роботою сервісу до покупки курсу. І взагалі, Englishdom – це не про нудне заучування табличок з граматики і бездумне їх відтворення. Тут всі заняття відбуваються в онлайн форматі один на один із вчителем. Тому, якщо ви не змогли відрізнити cat від cat, ну про це ніхто не дізнається. А в Englishdom безліч розмовних клубів за інтересом. Кіно, подорожі, спорт і майже будь-яка тема, яка буде цікава вам. А допомагати у вивченні англійської будуть мобільні застосунки та власний куратор, який підтримає і змотивує. Обирайте самі, як і коли навчатися, бо англійська – це свобода. А свободу вивчення англійської дає Englishdom. Переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код та записуйтесь на перший пробний урок безкоштовно. А скориставшись промокодом Aitell, ви зможете отримати 10% знижки при купівлі курсу у школі англійської мови Englishdom. Так, а ми продовжимо.
To increase the range, wide body
Конструкцію назвали планерною бомбою або JDAM з розширеним радіусом дії чи скорочено JDAM-ER.
called it. The wing kit will triple the range of 15 miles to 46 miles, which translates to about 75 kilometers.
Комплект крил потроює дальність ураження з 15 миль до 46 миль, що становить приблизно 75 кілометрів при такій же точності влучання. Давайте розглянемо, як JDAM працює. Крок перший.
Step 1. Target coordinates can be loaded into the aircraft before takeoff and manually altered by the aircrew in flight prior to weapon release.
Координати цілі можуть бути завантажені в літак перед зльотом і вручну змінені екіпажем під час польоту перед скиданням бомби. Крок другий.
Step 2.
Після скидання JDAM перемикається на внутрішню систему наведення або модуль супутникового позиціонування.
When dropped, the JDAM switches to an internal guidance GPS. In simpler terms, it uses military-grade satellites to pinpoint its exact location.
Простими словами, він використовує військові супутники для визначення свого точного місцезнаходження і забезпечує універсальність за будь-яких погодних умов, оскільки на GPS не впливають дощ, хмари, туман або дим, і бомба точно не промахнеться по своїй цілі.
It provides real all-weather capability since GPS is not affected by rain, clouds, fog, or smoke. It sure doesn't miss its target provided it's stationary.
Крок третій.
Step 3. Remember those internal batteries and control gears.
Пригадуєте акумулятори та хвостове оперення?
The inertial guidance clock keeps track of its position and controls the gears and fins.
Інерційний навігаційний пристрій відстежує своє положення і керує положенням оперення.
So when the JDAM's off course, the fins at the back will redirect or according to the GPS or inertial guidance clock its course.
Таким чином, коли JDAM відхиляється від курсу, хвостове оперення буде його підрулювати або перенаправляти відповідно до GPS чи інерційної системи наведення. Але як бомба повертає, якщо немає крил?
But how does it turn when it does not have wings? Let's take, for example, this guy going skydiving for his vacation.
Візьмемо для прикладу цю людину, що вирішила пострибати з парашутом під час відпустки.
Skydivers will use the surface area of their arms, legs, and torso to change the direction and orientation of their body in the air, just as shown in the animation.
Парашутисти використовують площу своїх рук, ніг та тулуба, щоб змінювати напрямок і орієнтацію свого тіла в повітрі, як показано на анімації.
My point is, if a human can turn with his body surface, now imagine having an aerodynamic weapon that weighs around 500 under gravity.
Я хочу сказати, що якщо людина може повертати, використовуючи поверхню тіла, то тепер уявіть, що аеродинамічна бомба, яка важить приблизно 230 кілограмів, падає під дією сили тяжіння.
A slight deflection on the tail, considering the amount of air pressure, direct the target.
Невелике відхилення хвоста, враховуючи тиск повітря, допоможе їй направити себе до заданої цілі.
The JDAM can also be upgraded to a small diameter bomb called GLSDB, developed by
JDAM може бути модернізована до високоточної бомби малого діаметру під назвою GLSDB, яка була розроблена американською компанією Boeing у співпраці зі шведською Saab.
operation with Saab. Basically, they attached the M26 rocket to the existing GBU-39 and re-engineered the whole GPS and laser guidance kit to fly to its target.
По суті, вони приєднали ракетний двигун М26 до вже існуючої GBU-39 і повністю переробили систему GPS та лазерного наведення, аби вона планерувала до вказаної цілі.
The missile has a length of 3.91 meters, which translates to 12.8 feet, with a diameter of 241.8 millimeters.
Ракета має довжину 3,91 метра, діаметр становить 241,3 мм.
It has an overall weight of 272.1 kilograms, which is decent for a re-engineered general weapon.
Її загальна маса становить 272,1 кг, що є досить пристойним показником для переробленої авіабомби. У чому ж особливість цієї ракети?
What is the big deal with this missile? The M26 rocket motor is relatively abundant, and this GBU-39 costs about $40,000 a piece.
Ракетних двигунів М26 відносно багато, і ця GBU-39 коштує приблизно 40 тисяч доларів за штуку.
For comparing with this M31 GMLRS missile that costs a staggering $110,000 a pop.
Для порівняння, ракета М31 GMLRS коштує приголомшливі 110 тисяч доларів за штуку. І найголовніше, дальність ураження GLSDB становить близько 130 кілометрів, що вдвічі перевищує дальність дії ракети М31, яка становить лише 70 кілометрів.
And most importantly, the range of the GLSDB is around 81 miles or 130 kilometers, which is double the range of this M31 missiles that has a range of only 43.5 miles.
Окрім низької вартості, з'являється можливість запуску 6 ракет одночасно.
Besides the low cost, it has the ability to fire 6 missiles all at once.
А головне – можливість ураження під будь-яким кутом, що надає їй перевагу над звичайними артилерійськими гарматами.
And most importantly, it can hit at any angle, giving it a strike capability over the conventional artillery guns.
Це надзвичайна перевага, адже ракети можна запустити у будь-якому напрямку.
This includes the relentless scopes at any mountains, just like the animation shown here. Its 360 degrees gives it an edge as it can engage the enemy from every angle.
Це створює можливість вести вогонь по супротивнику навіть за бойової обстановки, коли його обходять зліва, справа, спереду та ззаду.
This helps the Marines to engage the opposition in battle situations, even if they are flanked from the right, left, front, and back. Before we move into the step-by-step process of how this works, let's examine the parts of the missile in detail.
Перш ніж ми перейдемо до покрокового опису, як це працює, давайте детально розглянемо компоненти ракети. Це ракетний двигун М26, який використовувався у старих некерованих ракетах американської армії і наявний у великій кількості.
This is the M26 motor, which was used for the older unguided rocket of the U.S. military and available in abundance.
У середній частині знаходиться перехідний адаптер.
Moving to the midsection is the interstate adapter.
У передній частині знаходиться GBU, або керована авіаційна бомба.
The top is the GBU, or guided bomb unit. These are the glide wings, which open up just like this.
Це планерні крила, які розкриваються ось так.
Dimension wingspan of just 1.6 meters, which translates to 5.2 feet.
Розмах крил становить всього 1,6 метра. Давайте детальніше розглянемо компоненти GBU-39.
Let us closely examine the parts of the GBU-39.
Це корпус, виконаний зі сталі.
This is the steel penetrating casing or cable cover.
Всередині розміщена 113-кілограмова некерована бомба, яка, можливо, є тією ж самою боєголовкою JDAM.
Inside lies the 220-pound unguided bomb, possibly the same JDAM warhead. They essentially repurposed this bomb used by the Air Force and re-engineered it to fit inside this casing.
По суті, було переобладнано частину, що використовувалася військово-повітряними силами, і підігнали її так, щоб можна було вмістити в цей корпус.
This is the arming generator or unit cover.
Це автономний блок управління.
Moving backwards is the wing assembly unit.
Трохи ззаду знаходиться механізм розкладання крил, всередині знаходиться відсік детонатора з нечутливими боєприпасами.
Inside is the fuse well with the sensitive munition features. At the rear is the heavily engineered anti-jamming GPS guidance kit.
Ззаду знаходиться високотехнологічний блок GPS-наведення із захистом від радіоелектронних перешкод.
Also, a reminder, this missile utilizes both GPS and laser guidance.
Також нагадуємо, що ця бомба використовує як GPS, так і лазерне наведення.
Just below is the guidance unit housing.
Поруч знаходиться корпус системи наведення.
Ця бомба також містить комп'ютер управління польотом, який знаходиться ось тут.
This bomb also houses a small mission computer, as shown here. Closer to it lies the thermal battery unit.
Поруч знаходиться модуль акумуляторів і нарешті ми бачимо хвостову частину, яка допомагає стабілізувати бомбу.
Lastly, we have the tail unit that aids in stabilizing the missile. Let's examine how this works.
Розглянемо, як це працює.
Step number 1.
Крок перший.
The HIMARS or MLRS truck receives data from higher commands for the designated target.
Хаймарс або М270 МЛРС отримує дані від командування про визначену ціль. Крок другий.
Step number 2. The HIMARS truck will launch the missile.
Хаймарс запускає ракету.
Step number 3.
Крок третій.
After reaching a desirable altitude, the GBU-39 and the bomb will head toward the target, just like they would if they were dropped from a strike aircraft, such as the American F-16 or the Saab Gripen.
Набравши необхідну висоту, GBU-39 направляється до цілі так само, якби її скинули з літака, такого як F-16 або Saab Gripen. Крок четвертий.
Step 4. The GBU-39 will then glide through terrain using an anti-jamming GPS or could even be laser-guided to the target.
GBU-39 планирує над місцевістю, орієнтується за допомогою захищеного від РЕБ-каналу GPS або навіть може бути наведена лазером на ціль.
In a simulated battlefield environment, this is how
Ось як, на думку виробника, це гіпотетично має виглядати в бойових умовах. Коли виявлено потенційного ворога, у командному пункті отримують відповідну інформацію на екрани.
enemy is detected, command and control station com data. The truck-based rocket launcher will then open its wings and fire the desired number of missiles.
Після цього пускова установка приводиться в дію та випускає необхідну кількість ракет. Набравши необхідну висоту, GBU-39 відділяється від ракетного двигуна та розкладає крила.
After altitude, the GBU-39 will separate and deploy
Бомба буде планирувати до своєї цілі, використовуючи GPS або лазерне наведення, що здійснюється розвідувальною групою.
localize towards its target, either through GPS guidance or laser guided team. In this animation, you can see that the strategy is to destroy the main point of entry to stop the convoy and then pursue the target from the back of the truck.
На цій анімації ви бачите, що основна стратегія полягає в тому, аби створити перешкоди для просування колони вперед. Після цього завдати удар ззаду або її знерухомити та поступово знищити. Дякуємо вам за перегляд. Надалі на цьому каналі будуть з'являтися не тільки переклади, а й власний оригінальний контент, який вже у розробці. Тому нам необхідна ваша підтримка. Обов'язково підписуйтесь на канал. Також ви можете підтримати нас фінансово, скориставшись посиланнями на сервіси Buy Me a Coffee, база від Монобанку чи спонсорством на YouTube. Спонсори каналу матимуть ранній доступ до нових відео та дізнаватимуться про процес їх створення. І найголовніше, не забувайте підтримувати Сили оборони України.